Усім привіт, друзі! Відео номер двадцять два по Selenium, і сьогодні будемо говорити знову про вейтери. Це остання тема по вейтерах. Будемо роз, розбирати, що таке FluentWait. Чесно кажучи, я думав, наскільки детально вам розказувати про цей FluentWait, тому що він дуже специфічний. Ви зараз побачите це на практиці. Якщо ви спробуєте пошукати різницю між FluentWait і е, WebdriverWait, який ми з вами вивчили минулого разу, то ви знайдете щось типу такого, як ось перші два пункти, те, що він дозволяє встановлювати а, якийсь там максимальний тайм-аут і змінювати там polling інтервал. І більшість не говорять про те, для чого саме він використовується. І, чесно кажучи, я їх розумію, тому що я коли підбирав інформацію, сайт, точніше підбирав під те, щоб показати вам ось ці можливості FluentWait, як виявилося, дуже складно це було зробити. Зараз ви побачите на практиці, я вибрав все-таки сайт, де покажу вам роботу цього FluentWait, але може бути трішки незрозуміло. Давайте я коротенько зараз розкажу вам про FluentWait, далі переходимо до практики і показую, як це працює. Значить, що таке FluentWait? FluentWait – це один із типів Explicit Wait, тобто ми з вами вивчили а, на минулому занятті а, так званий Explicit Wait WebdriverWait, і ми знаємо, що саме його потрібно використовувати, а не Implicit Wait. Ось FluentWait – це, в принципі, один із типів ось цього Explicit Wait, який дозволяє вам встановити, скажімо, максималь, максимальний тайм-аут очікування елементу, змінити polling інтервал. Ось це, мабуть, те, на чому найбільше акцентується увагу, на зміну polling інтервалу. А, тому що ми знаємо, що дефолтний WebdriverWait, він а, чекає елемент а, протягом певного періоду, якого ви вказали, і запитує цей елемент кожних пів секунди, тобто п'ятсот мілісекунд він запитує на цей елемент. Тут же можна це змінити. Також є можливість ловити специфічні ексепшени, поки ми чекаємо. І зараз побачите на практиці, чому це важливо. А коли це можна використати? Це можна використати, коли а, різні елементи з'являються в різному проміжку часу, коли пейджа динамічно завантажується, і це якраз зараз приклад, який ми будемо розбирати, і коли вам хочеться, наприклад, якогось певного контролю того, що відбувається під час waiting у, тобто ловити якісь специфічні помилки, можливо, кидати свої помилки, тобто, грубо кажучи, ви закидаєте логіку свою в ось цей FluentWait, і він чекає відповідно до цієї логіки. Це, в принципі, все по теорії. Давайте перейдемо до практики і подивимося, як працює FluentWait. Давайте для початку розглянемо сайт, з яким ми маємо працювати. І тут дивіться, я знайшов такий сайт, де є ось така кнопка. Коли ми натискаємо на цю кнопку, що відбувається? Крутиться спінер, тобто крутиться спінер якийсь певний час, і після того, як цей спінер зникне, має з'явитися інший елемент. І ось тут написано, що воно може тривати до п'ятнадцяти секунд. Зараз зачекаємо.
Ось, спіннер пропав, з'явився елемент, текст з'явився, і якраз нам зараз умовно треба буде а, написати такий тест, який ось це перевірить. Тобто, що ми натискаємо кнопку, спіннер а, з'являється, далі ми а, відповідно чекаємо, поки спіннер пропаде, і чекаємо на появу цього елементу. І тут може виникнути у вас питання, якщо ви е, уважно дивилися про WebDriver Wait, а чому ми не можемо використати WebDriver Wait, той, який ми до цього, з яким ми до цього працювали? сто відсотків можете. В Selenium чотири особливо є майже всі методи, які вам потрібні, всі очікування, які вам потрібні в класі Expected Conditions, в середині простого WebDriver Wait. Знову таки наголошу, що FluentWait – це дуже специфічний вейтер, і це вейтер, який також є одним із типом Explicit Wait. Тобто ви в дев'яноста дев'яти відсотках зможете використати саме WebDriver Wait, як і в цьому конкретному прикладі. Але я просто хочу показати, як це можна зробити за допомогою FluentWait. А, тому повертаємося до нашого коду. Я тут трошки написав, ми просто відкриваємо сторінку і далі я клікаю на ось цю от кнопочку. І далі дивіться, що я буду робити. А, я пишу new FluentWait. New FluentWait. FluentWait, і відповідно всередину потрібно передати наш WebDriver. Передаємо сюди WebDriver. Далі, коли я поставлю крапочку, то я тут побачу, що в мене можна викликати багато різних методів. Наприклад, withTimeout, withMessage, until, ignoring, polling every і так далі. Давайте трошки поговоримо про ці методи. Перший метод uh, withTimeout. WithTimeout, він приймає duration. Бачите, він приймає duration, тобто це максимальний час очікування, який ми будемо чекати. Пишемо duration of seconds, і оскільки на сайті там написано, що це мінімум п'ятнадцять секунд може бути, то ми закладемо сюди двадцять секунд. Є. Тобто, по суті, це максимальний тайм-аут, який ми будемо очікувати. Далі, що є? Ось є штука, яка, на яку часто наголошую, що от звичайний WebDriver Wait не вміє це робити. Polling interval. А, тобто, по дефолту ми пінгуємо ось цей е, елемент кожних пів секунди. Зараз ми можемо вказати, ми можемо вказати duration of milliseconds, наприклад, і вказати, що ми будемо пінгувати кожних двісті мілісекунд або кожних сто мілісекунд, або, наприклад, кожних десять секунд. Зараз я про це а, окремо буду говорити, тому що це в нашому кейсі буде важливо. Я зроблю а, такий синтетичний, скажімо, сценарій, у якому ось ця штука буде відігравати якесь певне значення. Duration of milli, давайте поставимо кожних двісті мілісекунд. Чудово.
Тепер дивіться, є наступна штука, яка називається ignoring. Ignoring, і сюди передається якийсь а, клас, який наслідується від throwable, тобто якась помилка, помилки, які ми будемо ігнорувати під час а, пошуку елементів. І дуже часто це помилка no such element exception. Ось no such element exception class. Чому так? Тому що всередині ми будемо використовувати driver find element. І оскільки ми сказали, що ми не міксуємо implicit і explicit wait, то в даному випадку, а, якщо в нас немає а, implicit wait і елемент в домі появляється не одразу, то ми будемо ловити помилки no such element exception. А це нам не підходить. Тому ось цей FluentWait додатково дозволяє ігнорувати помилку, а, цю помилку, яка буде виникати під час а, wait. І що ми далі робимо? Ось цей метод until, який є і в WebDriver Wait, він є і тут. І бачите, він приймає таку специфічну дуже конструкцію. Це а, функція, яка повинна повертати якесь буліновське значення. Тобто звідси ми маємо повернути буліновське значення. І тут використовується такий синтаксис, чому я сказав, що це може бути трошки важко, якщо ви не дуже знаєте Java, тому що тут використовується так звана лямбда. Тобто всередину цієї функції передається драйвер, ставиться ось така стрілочка, ось відкриваються дужки, і ось всередині ми описуємо логіку, як саме ми будемо чекати. І бачите, зараз написано, що а, є якась помилка. Чому? Тому що я сказав missing return, return statement написано. Missing return statement, тому що оцей until, він має повернути або true, або false. Тобто він має повернути буліновське значення. Ми, якщо напишемо return false, наприклад, то помилки більш не буде. Або там return true. Ось так. А, але це не, не таку логіку ми хочемо, тому зараз сюди будемо закладати логіку. А логіка тут буде наступна. Дивіться, у мене всередині є драйвер, тобто я можу оперувати цим драйвером, я пишу driver find element, і мені потрібно знайти ось цей спінер. В цього спінера I D буде, в нього є I D, його можна шукати by I D, і I D так і називається spinner. Ось. Створимо змінну, це буде web-елемент spinner. А чому я казав, що нам потрібно ловити, ось додати ignoring ось цей, тому що, бачите, ми використали WebDriver find element, в нас немає implicit wait, і це означає, що якби він не миттєво там появився, а він, можливо, і не миттєво появиться, то у нас а, тест одразу тут впаде. А так, у випадку, якщо він не миттєво появився, ми, відповідно, а, цей елемент очікуємо і після того пробуємо ще раз його знайти, ігноруючи оцей no such element exception. Я знайшов ось цей спінер. Тепер дивіться, все зав'язується в цій функції на те, щоб повернути true або false. Я пишу наступну логіку. Якщо ось цей спінер Is displayed, тобто ми нажали кнопку, ми дочекалися, поки появився спінер. Нам не треба окремий assert на очікування появи спінера. Нам тепер треба assert умовний, перевірку. Це не assert, це перевірка всередині нашої логіки, що цей спінер пропаде. Тобто ось тут ми дочекалися, що він появився, все, спінер появився, ми, відповідно, починаємо чекати тепер, поки він пропаде. Тому я кажу, якщо spinner is displayed, тобто якщо його ще видно, то я повертаю false. Що значить я повертаю false? Якщо я повернув false, це значить, що ми знову заходимо в цю функцію і знову починаємо очікувати через оцей polling інтервал. Тобто кожних двісті мілісекунд ця функція буде повторюватися, логіка, точніше, ця буде повторюватися, аж поки з цієї функції не повернеться true. Як тільки повертається true, це означає, що відповідно вся наша логіка закладена, вона спрацювала. Тобто is spinner displayed, якщо він відображається, я повертаю false. Тут все зрозуміло. Далі я пишу else. Якщо тепер з тієї функції повернеться true, тобто якщо is spinner displayed повернеться false, то ми перейдемо сюди в else condition, і в else condition ми пишемо наступну штуку. Пишемо driver find element, і нам потрібно ось цю текст, локатор цього тексту. У нас є клас B G success, тобто знайди усе P, в якого собака клас дорівнює B G success. Ось так. Забираємо ось цей XPath і шукаємо по XPath. По XPath. Є. А, знайшли цей елемент, і це буде success text у нашому випадку. Упс, не так. Ось так. Success text. Є. А, знайшли цей елемент. А далі, знову таки, ми будемо його ось тут очікувати, тому що ми ігноруємо ось цю помилку, і ми його таки дочекаємося, цей елемент. Але я ще додатково, скажімо, в тесті хочу перевірити, що текст цього елементу, він, по-перше, що елемент видимий, тому що тут він в домі може просто появитися, а я хочу, щоб що перевірити, що він видимий. А тому я роблю наступну перевірку. Якщо success text is displayed, тобто, якщо він видимий і uh, success text uh, get text uh, equals uh, ось цій, ось цій от штуці, скопіювали, ось цій от штуці, то що я роблю? То я повертаю true. Return true. Тобто в даному випадку ми, по-перше, дочекалися, щоб спіннера не було, ми дочекалися появи цього елементу, і ми дочекалися, що текст цього елементу буде такий, як нам потрібен. І ми повертаємо true. В іншому випадку, якщо... Е, Тобто ми дочекались, наприклад, спіннер пропав, правильно? Ми прийшли в else, чекаємо на цей елемент, ми його знайшли і далі чекаємо. Тут може бути наступна штука. Він появився в домі, але він ще невидимий. Ми впали тут, а значить, ми продовжуємо а, Полити цю функцію, відповідно, і далі продовжуємо її тригерити. А якщо він може з'явився, але не з таким текстом, і от якраз FluentWait часто використовується, коли динамічний текст в елементі є, і він дуже швидко змінюється. Тобто нам треба перевірити, що і один текст появився в ньому, і другий, і третій. Ось. Тобто я чекаю ось цього, поки текст буде таким, як а, я а, очікую. І відповідно я повертаю true. Якщо ж а, ні, якщо оця, а, цей condition не справдився, то я повертаю false. І от зараз зверніть увагу, у мене ще є помилка, тому що я в else, коли заходжу, я нічого не повертаю, а тут повертаю false, і відповідно у мене ніякої помилки немає. Ось така логіка нашої функції. І зараз давайте запустимо а, наш тест і подивимося, чи дійсно він спрацює, чи дійсно ми дочекаємося появи ось цих от всіх елементів, і тест буде зелений. А, запускаємо наш тест, перевіряємо. Так, ми натиснули на кнопочку, появився спіннер, і ось тут ми чекаємо, поки цей спіннер буде не displayed, щоб перейти в наступну гілку. Тобто, поки він буде невидимий. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Він пропав, появився текст, ми перевірили текст окей, тобто текст він з'явився, по-перше, текст той, який ми очікуємо, і відповідно наш тест пройшов. А що я тут хочу показати? По-перше, дивіться, ми написали трошки такого коду, ну, він не буде, по-перше, цей код в тесті, це буде якась окрема функція. І для чого це можна писати? Це можна писати в тому випадку, якщо у вас багато отакого очікування на сайті з різними елементами, і ви хочете туди кастомну логіку заложити. Під кастомною логікою я маю на увазі, наприклад, ви хочете додати логи. Дивіться, ось тут перший наш condition, ми перевіряємо, чи спінер відображається. А, ну, логи, звичайно, не через System out println робляться, це просто не тема цього заняття, про логи буде окреме відео, ми просто виведемо на екран а, spinner is uh, still visible, наприклад. Ось так. Uh, visible. Uh, waiting. І зараз подивитись на цей polling інтервал. А чому важливий? Чому важливий цей polling інтервал в отакій реалізації? Тепер дивіться, я а, переходжу в цю гілку, я очікую, що елемент або видимий, або його текст дорівнює такому. Тобто тут я також хочу додати лог, а, поки ми очікуємо. А, так, ми тут будемо писати наступне. А, а ні, не тут. Тут же ж а, все ок. Тобто тут ми спрацю... Тут функція спрацює, і ми просто вийдемо звідси. Нам ось тут треба, там, де ми false повертаємо. А ми ось тут напишемо щось типу такого wrong element text or element is not visible.
Ось так. А тепер дивіться, зараз будемо дивитися в логи. Бачите, в нас зараз в логах умовно немає нічого. А я запускаю тест ще раз. Це нам не важливо. Дивіться, що тут відбувається. Бачите, кожних двісті мілісекунд, а це прописано ось тут, ми пінгуємо, е, поки цей а, спіннер зникне. І ми кожен раз потрапляємо сюди. Spinner is still visible, waiting. Waiting, waiting, waiting. І бачите, зараз подивитесь, скільки в нас логів написалося. Так, а тут у нас, відповідно, немає ось цього. Сюди ми не зайшли в цю гілку. Чому? Тому що елемент той, який ми очікуємо, він і з'явився одразу, і, відповідно, текст був в нього правильний. Але зараз ми зробимо так, щоб і сюди потрапити. А тепер дивіться на отаку от штуку. Якщо ви додали логи, то для чого вам бачити кожних двісті мілісекунд, що спінер все ще видимий, якщо ви знаєте, що там умовно по якихось там реквайрментах вашої системи ця штука не появиться раніше, ніж п'ятнадцять секунд? І отак ви просто а, в логи записуєте занадто багато тексту. А тепер представте, що таких тестів у вас сотня, і ви в логах будете бачити ось цю інформацію про spinner is still visible. Але вам це потрібно мати в логах, тому що ви, наприклад, якимось чином хочете це контролювати. І ось тут вам в нагоді стає ось цей polling інтервал, який ми можемо відповідно якимось чином змінювати. Я можу тут написати duration of seconds і поставити, що я хочу а, це робити кожну секунду. Тобто кожну секунду, не кожних двісті мілісекунд, а кожну секунду. Запускаю тест і ще раз будемо дивитися на логи. Дивіться, бачите, кожну секунду. Тепер не так часто ми пишемо. Можна ще змінити, насправді, я би змінив на кожні дві секунди, але це не важливо. Ось, кожні дві секунди я пінгую ось ці от, на, поки цей спіннер все ще видимий. Ось, набагато менше, бачите, набагато менше тексту ми сюди а, вивели в логи, і це покращить вам читабельність ваших логів. Давайте ще зайдемо в оцю гілку. Тобто я очікувати буду на що? На а, ось такий от те, тест, текст, замість крапочки я поставлю знак а, оклику. Тобто я ось такий буду очікувати текст. І, відповідно, а, я кожен раз, коли буду потрапляти сюди, е, тут буде condition false, і я буду потрапляти на цю гілку, яка мені має виводити ще й цей, а, відповідно, наш лог. Запускаємо. Дивимося. Спочатку чекаємо спінер. Тобто логіка залишилась та сама. Спочатку чекаємо, поки спінер, точніше, зникне, а не на поки він появиться. Чекаємо, поки він зникне. Так, ось дивіться, спінер зник, з'явився текст, але текст не відповідає тому, який ми чекаємо, тому ми його почекали. Почекали скільки? Поки не пройде ось цей от duration. Бачите, ми поставили duration of seconds двадцять. Це означає, що він на всю нашу функцію двадцять секунд, а не на кожне, відповідно, очікування, там driver find element, який ми робимо всередині цієї функції. Тобто ми, умовно, п'ятнадцять секунд десь почекали тут, ну не п'ятнадцять, скільки у нас тут вейтів?
три, шість. Ось, і шість секунд почекали на, відповідно, поки текст зміниться на той, який ми хочемо. Ми не дочекалися, і функція впала по а, тайм-ауту. Але дивіться, а, яка тут ситуація. Вона впала по тайм-ауту з expected condition failing, waiting for бла-бла-бла. І оця от лямбда, вона взагалі не читабельна. На відміну від отого uh, explicit wait з WebDriver wait, який ми з вами бачили. Ми тут а, бачимо, що ми чекали двадцять секунд впродовж, пінгували впродовж кожної секунди, але оця от штука нечитабельна, і це також можна трошки пофіксити. Для того, щоб це пофіксити, потрібно використати ще один метод, який називається withMessage. WithMessage, і тут можна прям прокинути меседж, з яким ваш оцей expected condition буде падати. Можна щось кастомне писати, наприклад, uh, waiting of spinner, spinner disappear and text appear uh, is failed. Щось типу такого. Ну, тексти самі, самі собі придумуєте. А я просто так, щоб ми це побачили. Так, disappear є. Давайте будемо чекати трошки менше. А, наприклад, шістнадцять секунд. Поїхали. І зараз замість цього нечитабельного виразу ми побачимо щось більш людське і читабельне. Тобто, давайте, поки воно ось біжить, будемо підсумовувати. FluentWait, він дуже специфічний, і в четвертому Selenium дев'яносто дев'ять відсотків ви зможете зробити саме за допомогою WebDriver Wait, який ми очіку... який ми з вами проходили до цього. Якщо вам потрібні якісь отакі специфічні очікування, тобто у вас міняється дуже всього багато за якийсь маленький проміжок часу, і ви хочете оце контролювати, контролювати, по-перше, тайм-аутом, полінгом, ловити якісь ексепшени, свої логи всередину додати, то ви можете написати ось такий FluentWait, це буде ваш окремий метод, і ви будете його просто переюзувати кожен раз, коли ви будете на різних сторінках очікувати ось таку саму логіку. Ось, все інше запросто покривається WebDriver Wait. Давайте подивимося на ось цю от штуку. Ми не дочекалися, бачите, expected condition failed, waiting of spinner disappear and text appear is failed. Ось, тепер а, все стало а, читабельніше. І ще одну штуку хочу показати, чому я саме наголошую, що в четвертому Selenium це не дуже буде використовуваний вейтер, тому що в третьому Selenium я доволі часто юзав ось цей FluentWait, а, тому що там не було однієї штуки, якої зараз покажу. Дивіться, у нас з вами зараз четвертий Selenium, і це можна перевірити, зайшовши в POM файл, подивитися на версію Selenium. Чому я на цьому наголошую? Тому що, дивіться, я створюю ось цей New WebDriver Wait, який ми з вами вже вивчили на попередніх заняттях. Я пишу until expected conditions, і тут я вам хочу показати одну expected condition, якої не було в третьому Selenium, і саме через неї приходилось часто юзати FluentWait. Називається вона D O M Property to be або D O M Attribute to be. А, скажете, а навіщо вона? А я зараз вам покажу. Дивіться.
Є тут така штука, коли ми вибираємо якийсь елемент, наприклад, неважливо, давайте ось цю лінку, в неї є свої property. От, свої property, і в цих пропертях є дуже важливі штуки, які дуже часто немає ось тут. Тобто це називається атрибути, а це називається пропертя. Бачите, тут написано, наскільки вона там сунута зліва, зверху, справа і так далі. Якийсь inner text дуже часто використовується, outer text використовується, child і і дуже багато, коротше, різної інформації, якої можна звідси взяти. І дуже часто у вас щось міняється, і воно не відображається ось тут, але міняється специфічна пропертя. І зараз в четвертому Selenium вони нарешті додали ось цю от штуку D O M Property to be. Ви кажете веб-елемент, ви кажете пропертю, яку ви хочете перевірити, і value цієї property, і це прям чудово працює зараз. Вам не потрібно танцювати з бубном і, і з цим FluentWait. А тепер дивіться, запам'ятали, як воно називається? D O M Property, давайте я її просто виберу. D O M Property to be. Тепер я йду в о, Maven і беру звідси третю версію Selenium. Іду в POM файл, ось це забираю і замість нього третю версію, оновлюю. А, йду сюди. По-перше, дивіться, в третій версії не було цього duration of seconds, сюди треба було б отак писати, і по дефолту воно вже було в секундах. І ось цієї штуки тут просто немає. І саме тому в третьому Selenium я дуже часто використовував ось цей FluentWait, тому що дістати цю пропертю не так було просто, там немає специфічного методу в Selenium, не було, точніше, зараз є, а тоді не було а, можливості достати цю пропертю, і прийшло, і приходилося з FluentWait писати FluentWait, який буде очікувати на зміну цієї property. Всередину я прокидав там метод, який дістає значення цієї property, я пінгував цю пропертю, поки значення не зміниться. Як воно змінилося, відповідно, я там викидав звідси true і йшов далі. Тому ось цей FluentWait зараз в четвертому Selenium, можливо, він не буде такий юзабельний, як був в третьому Selenium, тому що появилися багато методів з коробки, які, до речі, є з коробки в багатьох а, інших фреймворках, по типу там Selenide, наприклад, Playwright і так далі. В Selenium цього довгий час не було і приходилось використовувати FluentWait. Ось зараз а, ось цей от наш конкретний тест, повторюся, запросто можна замінити звичайним WebdriverWait, просто викликати його декілька разів на різних елементах, постворюючи різні об'єкти. Це, мабуть, все, що я хотів сказати про FluentWait. Я постарався більш детальніше розказати, це зайняло більше часу, але щоб ви на співбесіді могли відповісти на питання, яка різниця між FluentWait і WebdriverWait. Згадайте, що тут можна задавати polling інтервал. Ми побачили, для чого це, для того, щоб, наприклад, не спамити в логи, а якісь специфічні меседжі можна передавати, коли тест ваш фейлиться. І саме головне, ви сюди закладаєте логіку очікування, а ту, яку ви хочете. Ви ловите помилки, які ви хочете, ви сюди закладаєте все те, як ви очікуєте, ваша система має працювати. Це все загортається, звичайно, в метод, і цей метод перевикористовується потім в усіх тестах, де вам потрібно. На цьому, друзі, все. Почуємося в наступному відео.